Мир вам. По традиції, ну, не постійна традиція, <laughs> час від часу зніму підсумочок тижня. Приїхали ми, дві котельні зробили. Відео, в принципі, вже змонтоване. Немає часу якось його виложити. Ну, виложимо. На днях буде дві котельні. Буде, ну, тільки два відео. Попросять підписники, щоб робити одним великим. Щоб не шукати потім, де друга частина, де перша, щоб все було в одному. Ну, як хто, кому подобається коротенькі. Два буде повнометражних фільми. Робили ми у Хмельницькій області два об'єкти. Приїхали ще в четвер на ніч, п'ятниця, субота. Думав, що я, ну, більше можу. П'ятницю працездатність була дуже-дуже низька. Дуже низька. Після дороги, після всього, це ж, ну, там більше як 800 кілометрів проїхали. Плюс ще там було доробляти, плюс в мене там дуже багато подій. Там мене по приходу посилок із Нової пошти, поки я не був вдома, дружина забирала, я їх навіть не було часу відкрити. То не доробив пан Юрій. Чекає, у мене взагалі збої. Дивіться, це знову чергова котельня поштою. Колектор вже спакований, ну, ці трубочки, все, це готове. Але ж котловий підміс не готовий. А нам треба в понеділок, ми там плануємо до райцентру, я не знаю, прийдеться перенести, переставати, якось його доробляти, щоб ще до вечора там зробити в райцентрі, бо далі знову планується наша поїздка на Рівненську область, за Сарни туди. Там Чабель, Ясногірка, хто знає. І трошки ми підводимо людей. Люди, розумієте, вложили гроші, відправили до нас деталі із Луцька. Вони лежать у нас, і людина чекає, хвилюється. І розкажу таку історію, яка у нас була по Голобах. Я перед паном Тарасом вже вибачався. Так вийшло, що у нас теж пішли накладочки, ми не встигли зробити вчасно. Потім вже трошки пізніше ми зробили, <laughs> їхали на Берестечко, мали завести, і ми забули з собою взяти. Така вийшла, ну, прикра історія. Мусила там дружина відправляти Нову пошту, я позвонив. Поки там Нова пошта дійшла, то вже ми другий раз їхали через Голоби, могли б завести. Тобто прийшлося платити за доставку і вийшла затримка. Так само тут пан Юрій, не хвилюйтеся, ваше це зробив. Я, ну, не встиг, я так намагався, зараз вже, ну, люди вже давно відпочивають, вже пізня нічка і вже неділя, як то кажуть, на носу, я більше робити, ну, не можу. Не то, що в мене не було часу, кажу, в п'ятницю якби була низька працездатність і дуже багато всяких в мене подій було. У мене там будівництво, та в принципі будівництво вже там я навіть не то, що не працюю, навіть мало вникаю, але все одно треба було відволіктися туди-сюди, там питання, там питання, потім ще були події. Ну таке. Значить, що в нас саме цікаво, знову ще 110-й котел, вже не знаю, який по рахунку. До речі, в цього замовника вже це буде третій котел наш. Ну, у нас, <laughs> якщо спробують котел Борса, щось людям вони подобається, не знаю чому. Я людям завжди кажу, це нема нічого такого аж надто особливого, але, ну, переваги є перед багатьма котлами. Дивіться, як Боря варить. Красота.
Красота. Красота. 110-й котел. В Тернополі там вже запустили без нас цього 110-го котла, а цей вже будемо встановлювати ми. Бочка, не знаю, тонн 3 буде. Ну, скільки війде. Завтра, в принципі, ми там заміряємо точно, які розміри. Ну, десь приблизно на 3 тонни війде, там бочка більше не війде. 50-очка на Рівненську область Іван варить. Ще не доварено. Це вже дивимося, соточка, вже дверцята навіть готові. Вже дверцята навіть готові. Все накачане, перевірено, вже всі зольнички, шмольнички. Вторичечка тут буде. А, і, до речі, оцей обдув. О, бачите, знімаю, якраз згадав цікаву річ. Бачите, тут у нас нержавіючка трубки, продувається повітря і по кругу обдувається. Ми знімаємо, знижається температура димохода, тут турбіна стоятиме, і знижається дуже відчутно, дуже суттєво. Дуже суттєво. Я не думав, що так. По-перше, там я показував, ми запускали 60-очку, ну там була проблема, що турбіна заслаба. От, воно так не аж горіло. Але <laughs> запустили цей 110-й у Тернополі без нас. Присилає пан Андрій фотографію, як він закріпив термодатчика, тут коліно вдіти із ну, чорного металу таке. З ревізії коліно. І притягнув він термодатчика, <laughs> того, ну, термостат, який вимикає котлового насоса. Та навіть не ті котлового насоса, там повністю автоматику вимикає. Того термодатчика він притягнув пластиковою стяжечкою, і вона не сплавилася, <laughs> розумієте? Не знаю, яка там була вже температура. Ну, я так думаю, що він мало наложив дров. Якби він там добре дав йому горіти, то було б все одно градусів 150 могло б бути. А може й не могло, бо це чим більше горіння, коли горіння, коли турбіна дме, і вона понижає, і все одно тут більша площа, довжина, розумієте, масивність, поки все дійде, все одно він більше знімає. От я не знаю, чи він з турбулізатором його запускав, чи без. О, і, до речі, там 160-та турбіна, потужна, кроносовська турбіна, вона дуже потужна. Тут буде аналогічна, мабуть, турбіна. Побачимо, що замовимо. Аналогічно. Коли ми змонтуємо, не знаю. І там звідти просять людей, звідти просять дуже багато захисників, просять, десь приходять в відпустку, чи ви не могли приїхати. Мене аж серце крається. Як, ну я не знаю, як таким людям відмовитися не можемо. І зробити ми всім не можемо, на жаль. Поки що те, що терміново, в мене ще є декілька котелень, щоб торік ще поробили котли бочки, люди, ну, чекають, чекають, якби не тиснуть на мене, чекають. Так, на гуту сороківочка вже складено, понаживлено у такому стані. До речі, прекрасно видно конструкцію котла в такому вигляді. Ще зольника немає. Хто мало бачив, мене деколи хтось дивується, що каже, ти показуєш знову ті самі котли. От дивіться, як Андрія, які шовчики. Шовчики, не знаю. Зараз знову почну писати шовчики, <laughs> шви.
Які в Андрія шви. Гарнюні, гарнюні шви. У нас всі якби стараюся хлопців, <laughs> щоб дотримуватися одного стандарту. Глянемо ще разом конструкцію, бо ми, здається, вже мільйон разів це показуємо. Все одно люди мене запитують, там пишуть, що це за ящик огненный, без дожига, газов там нету, вторички нету, і ще там щось пишуть. Дивимося, дивимося. Це наша топочка. Отак, отак топочка. Конструкція власної розробки. Якщо десь ви бачите щось аналогічне, це або з нас скопіювали, або десь було щось паралельно від нас. Я цієї конструкції ніде не бачив, бо не було в нас тоді ще, коли ми розробляли, інтернету. Вона вийшла стихійно, це було набагато нижче. Це взагалі перший котел був прямий, о, а потім вирішив трошки збити це, такий, якби, знизити от такий, якби зробити перегороду невеличку, щоб воно збивало, щоб температура туди, я так чисто по інтуїції, без розрахунків, без нічого. Потім прийшлося нам збільшити топочку, ми ще вище, я боявся, що не потягне, я все боявся, боявся. О, газове вікно було у нас вище зроблене, більше, без вторички були перші котли. О, а потім вже я трошки почався інтернет, почав їздити, там в магазині якісь заводські котли, дещо підглядав, дещо починав, ну, якби, внедряти. Оту саму вторичку не я придумав, о, але в якому місці, як подати, десь мені колись скидали щось, там в Латвії похожі котли робили. Зараз почали, кажуть, прототип, за нашим прототипом робити альтепи, але там прямо тож, там таки сюди один канал і туди, розумієте, такий шахтничок. І потім побачив газове вікно було теж там розмір, ми її постійно коректували, хто там робить на глазок наші котли. Ну, це таке. <laughs> В якому місці подати, я показую, в самому вузькому місці подається, там, де саме низький тиск газів, туди підсос іде, вторичечка. І отака, бачимо, розширена камера до допалу. Там, ну, тут футеровочка не завадила, але з футеровочкою там дуже багато проблем люди мають її вставляти, виймати, і там корозія, і так далі, тому подібне. Але футеровочка це не завадила б. Якщо чітко все працює, якщо такі дрова там сосни втягнуть добре полум'я, тут ставиться турбулізатор. Якщо у вас тяги вистачає, турбулізатор не всім підходить. І той турбулізатор працює як цей, як каталізатор. Він перемішує оті гази, робить там турбулентність в тому потокові, сповільнює, здовжує шлях, і він, якщо все добре, ну, якщо у вас він чорненький стоїть, то значить він вам не треба. Якщо він у вас нагрівається до червоного або до яскраво червоного, тоді він, оті якісь механічні частинки вдаряються, він як працює каталізатор, допалює, тоді котел може працювати взагалі без диму. Але такий режим війти треба правильно запалити, правильно <laughs> підлаштуватися, як пан Ігор, мені дуже подобається. Він добився, навіть запалює тут, ложить дрова таким якби з зазором і запалює з цієї сторони, якби на вихід. Так ми запалюємо буржуєчку. Я спеціально буржуйці робив тут отвір для запалю. Ну, він, розумієте, Наближений до шахтного, майже шахтний котел, бачите, як він зроблений. Хоча там більше шахт трошки ступає. Він заточений під теплоакумулятор. І дивимося звідси. І тут оце 72 см звідси до сюди, 72 см. Раз, туди 72, сюди 72, туди 72, сюди 72. Якщо взяти там Kronos, Unique New чи Altep, вони будуть, ну, отак обрізати. Оцієї довжини не буде. Там 4 канали, і оцього не буде, і оцього не буде, і турочки не буде, нічого не буде. Там таке прямо вгору горить, і 4 канали. І теж їх недавно почали робити, ті чотирьохканальні котли. Раніше не робили. Да, там канали трошки тісніші, але там є свої нюанси. Ми трошки робили так само на каналах, гралися більше вужчі. Якщо добра тяга, хороше паливо, можна канали було звузити, але ну, не всі так користуються, і ми мусимо це підстраховувати, робимо трошки більше, бо як трошки утворюється нагар, потім ще зменшується і тяга падає, і починає до котла коксувати. І ми практичним методом, не теоретичним, практичним методом зупинилися на одному розмірі. І ми його навіть ніде не показуємо, того розміру. Такі деякі тонкості ми спеціально не показуємо, бо це комерційна тайна. <laughs> Отаке. Все під нахилом робиться. Під нахилом. Ну, не пам'ятається, лівий чи правий, мабуть, правий котел. Да, правий. Колосничок обов'язково водонаповнений. Водонаповнений, і на колосничок бачимо наварена пластина з 4-мм сталі. Тобто тут стіночка всього-навсього 3 мм, але там, де горить вогонь, виходить 7 мм. Проварене суцільними швами, отаке. Нарізаний метал. Метал, до речі, цей раз привезли, дивимося, мені колись тільки з Германії привезли метал. Мабуть, це теж турецький, я не знаю. Якраз тоді була температура висока, вивантажили без мене. Працюємо, бачите, у нас трьохфазний теслочка. Трьохфазний теслочка. Трьохфазний кінт чи кайнт. Отакий трьохфазний. Оце я вже їм не працюю. В принципі, його треба десь комусь продати. Їм можна працювати, він мені щось не подобається. Оцей джасік, ну, джасік мене, як то кажуть, не зачепив так міцно. Я очікував від нього більшого. Добре варить, це є свої нюанси. Мабуть, треба було б десь розказати. Треба б розказати. Все ж таки між ціною і якістю ми зупинилися на Теслі. Бачите, другий Тесла. Якщо купив другу Теслу, ну, я брав цей БУ, той БУ, бо новий купувати це дуже дорого. Цей, мабуть, 5 тисяч, той, що заплатив, чи 8. Той, що я показую, пошарпаний, але він, ну, всередині все там чітко працює. Дивіться, в ньому є гарячий старт, оце гарячий старт і форсаж, і все працює, все воно регулюється, все регулюється, все нормально. Зниження холостого ходу ми перемогли напруги, бо тут падає напруга холостого ходу на 12 вольт. Хто знає ВРД, що таке, ми її вже перемогли, тут немає, вона заважає нам. Ну і трьохфазний Кайзер. Трьохфазний кайзер. Два в одному. Півавтомат, тільки що протяжечка зовнішня, тягне 1,6 проволоку. Меже тягнути і там ампер без пам'яті. Ми там користуємося майже на мінімум. Варимо сумішу. Суміш тут не пише. 18% кислоти, вуглекислого газу і 82% аргону. Така суміш. Та й хватить на сьогодні. Хватить на сьогодні. Очікуйте відео по котельнях. Ну там те, що стоїть у нас в фарбувальних цехах, вже сьогодні не показувати. А такий у нас підсумочок. Такий підсумочок. Є у нас тепловий насосик, повітря-повітря покажемо потім пізніше. І те, що попросите, покажемо. Коментуйте, пишемо. Пальчики вгору, пальчики вниз. Це ваше бажання. При коментуванні зберігаємо толерантність, не тикаємося старшим людям, як дехто там пише в коментарях. Гарненько, ввічливо. І всім до зустрічі.